Чому ми маємо говорити на тему Єрмака, студентів, молоді, влади? 40 секунд почне Марина Данилюк-Ярмолаєва.
Найперше, я вважаю, що це резонансна тема, тому що ми бачили приклад, як Банкова і Єрмак хотіли заговорити тему дуже важливу, чому ж виникли ці протести під ребрами Банкової. І для цього вони вибрали студентів. Вони, очевидно, планували так. Зберуть студентів, студенти розумні, поспілкуються в своїх чатіках студентських, переконають, що Банкова була молодець, Андрій Єрмак просто успішний за менеджер, і на тому розійдуться. Але, розумієте, експеримент вийшов з-під контролю, тому що виявилося, що Андрій Єрмак не готується навіть до зустрічі із людьми, яких можна сміливо називати дітьми. Це в основному були люди, які закінчили бакалаврат уже в часи зе-влади. Тобто, якщо ти не готуєшся навіть на зустріч зі студентами, то можна уявити, як Єрмак готується до зустрічі з дипломатами топ-рівня.
Дякую, дякую. Дмитро Рясний.
На правах співавтора цієї статті хотів би зазначити і звернути увагу і нашої аудиторії на те, що на основне. Основне – це, як мені здається, розрив між світами, в яких живе влада і суспільство. Ми завжди в українській правді, економічній правді розраховуємо на те, що наша якісна аудиторія вміє читати між строк. От цей матеріал, мені здається, там є що почитати між рядками. Тому, мені здається, от це базові речі саме основне.
У книзі «Слідами змови» Джефрі Тріза там є такий сонет, перекладений з англійської українською мовою, і там є рядки «Слова ж і думка блякнуть між рядків». Я завжди згадую про це, коли йдеться про між рядків. Сонет приписується Шекспіру, але насправді це не так. Дмитро Чекалкін, чому ця тема важлива і чи може нам справді краще говорити про Аляску?
Ну, ви знаєте, я зараз на книжковому фестивалі в Львові, зокрема, представляю книгу нашого шановного ведучого «Хай живе рок-н-рол», це такий рояль в кущах, знаєте, підготували.
Вітаємо вас.
Так от, до мене підходять багато з відвідувачів і питають, як ви думаєте, ми переможемо? Я кажу, якщо у нас така чудова молодь, якщо вона настільки зацікавлена в нашому щасливому майбутньому, то інакше бути не може. Я згадую часи нашого дитинства, нашого студентства з паном Андрієм. Тоді ми дивилися, чесно кажучи, ну я не знаю, як Андрій, на дисидентів, на тих, хто виборювали право незалежної України на існування, як на людей трошки з іншого світу. Знаєте, тепер, слава Богу, однодумців в нас, зокрема і серед молоді, абсолютна більшість, тому я тримаю кулаки на руках і ногах за наше світле майбутнє.
Дякую, Валерій Димов.
Ну, ви мене налаштували Прозою, поезією. Знаєте, ми говоримо в тому числі про Аляску, говорячи про Єрмака і про студентів. Тому що, як каже там східна філософія, можна в краплі побачити всесвіт. Ми побачили Єрмака в його комунікації, і ми побачили, яким чином у нас ухвалюються рішення, в тому числі міжнародні перемовини, в тому числі, як вони готуються, в тому числі, як вони комунікуються. Знаєте, від сходу до заходу Ейнштейн казав, що тупість – це коли люди роблять те саме, сподіваючись на інший результат. Тому ми побачили зараз, що ті люди, які так працюють, так зневажають студентів, так працюють з підготовкою, так працюють фактично з тим, як вони можуть донести свою думку, чи є в них взагалі думка, чи є в них позиція, як вони намагаються модерувати, приховувати. Ми бачимо всі ці управлінські провали, всі ці інші кейси, і, звичайно, покажіть мені, я раніше казав ще до цього, покажіть мені той успішний кейс Єрмака від глобального саміту миру, де він стояв попереду Урсул фон дер Ляєн, Шольців і різних Макронів з Камалами Харріс і вважав це успішним, хоча там жодного нічого не було досягнуто. Від інших перемовин, Мінська група, Арестович, кадрове рішення, Залужний, все це можна розглянути в цьому кейсі спілкування з студентами.